Мене звуть Нес, і я рада вітати вас із Днем Закоханих на каналі Рудої Відьми. Частіше за все тут йдеться про таро, ну а сьогодні буде і про таро, і про кохання, коротше, розклад на стосунки.
Заради цього розкладу на День закоханих я стряхнула пил з однієї з своїх найстаріших колод Таро «Магія насолоди». Як бачите, воно в мене пожило, побуло, поперетерпало. Я дуже багато свого часу на ній ворожила. Це таке еротичне таро для дорослих. Менше з тим, я вирішила брати не свій улюблений розклад про стосунки, не його сьогодні. Якщо ви хочете дізнатися, що це за розклад, то давайте пишіть в коментарях наступного разу. Ну, не в сенсі наступного року, а найближчим часом я його зроблю на загал. А тут я порилася по своїх записничках і знайшла розклад, який називається «Довго та щасливо». І ось сьогодні я його і хочу для вас зробити. Він не дуже великий, на 7 позицій. Він підходить як і для стосунків, які лише почалися, так і для тих, які вже якийсь час тривають, і для тих, які лише починаються, тобто ще нічого не домовилися, да, такий прогноз. Залежно від того, в які у вас є стосунки, думайте про трактування, тобто, можливо, ви зможете якось зрушити щось, що відгукується вам. Ну і в будь-якому разі, традиційно цей розклад стосується тих моїх глядачів, які не забудуть поставити вподобайку цьому відео, а в ідеалі ще й підписатися на нього. Так, ну це все, здається, сказала. Що ж, поїхали. Так, 7 позицій. Ваші сподівання у цих стосунках. Що ви від них очікуєте, на що ви сподіваєтеся? Щось так довго падає. Те, на що сподівається ваш партнер, людина, про яку ви думаєте. Найсильніший бік, найбільша перевага цих стосунків. Ваші страхи. Чого ви боїтеся в цих стосунках? Страхи партнера, другої людини. Найбільша проблема, найменш якісний, хороший, найслабший бік цих стосунків. Ось так. І прогноз. Як вони будуть розвиватися. Так. Ну, поїхали. Ого! <laughs> Звучить традиційне ого, коли я рахую кількість старших арканів, а в нас їх тут 2, 3, 4, 5 на такий крихітний розклад. Коротше, прям щось визначне діється в стосунках в цей період нашого життя.
Якісь дуже важливі стосунки, дуже серйозні, які зачіпають різні боки нашого життя, говорять нам ці старші аркани. Ну, подивимося, як саме. Значить, ваші сподівання, да, на що ви розраховуєте від цих стосунків, а це туз пентаклів, і це буквально повна забезпеченість. Це комфорт, це ресурс. Ви очікуєте, що ви дуже багато будете від них отримувати, що вони стануть для вас і підтримкою, і, можливо, фінансовою опорою, для когось це важливо, і дадуть вам відчуття безпеки та комфорту, що про вас дбають. Тобто ви хочете дуже-дуже-дуже багато і матеріального, і нематеріального. На що сподівається ваш партнер? А ваш партнер сподівається на пристрасть, на велику кількість енергії, на те, що вони будуть такі бурхливі, дуже сильно про активну взаємодію, те, що ви постійно будете обмінюватися енергією та пристрастю. Коротше, у вас різні, різні очікування від цих стосунків. Найбільша перевага – це відлюдник. І це те, що ці стосунки дійсно можуть стати таким місцем безпеки, захищеності, якоїсь паузи від всього іншого життя. Типу, коли ви перемикаєтесь на них, все інше ніби стає на паузу. Мені не подобається, як це звучить, я не впевнена, що це прям така класна перевага, але, можливо, це саме те, що вам потрібно. Вам, нам, не знаю. Можливо, що саме якогось відокремлення від всіх інших людей, такого чогось особливого, закритого і спокійного, такого, що прям не рухається нікуди, знаєте, надійного, статичного, і дуже хочеться, і дуже потребується. Тому вони от якраз саме такі, це їх плюс. Який сумнівний плюс, чесно кажучи. Перестрибуємо. А який же найпроблемніший бік цих стосунків? Так от, найбільша проблема – це ігнорування проблем, вибачте за тавтологію, які вже накопичилися, які вже присутні, в якихось взаємних претензій, які не обговорюються, але вони є. Вони є, на них ніхто не звертає увагу, і це такий суттєвий мінус. Не говориться про те, що має бути проговорено. Це не хорошо, не добре. А які найбільші страхи в цих стосунках? Почну з другого, перестрибну. Тут такі два основні страхи. Перший – це те, що ви недостатньо хороші. Скільки б ви не робили, якими б крутими ви не були, все одно партнер вас не буде цінити достатньо, він не зможе вам дати того, що ви даєте йому. Ну, коротше, хочеться дуже багато і є постійний присутній страх, що цього багато ви не отримуєте, і, можливо, через те, що ви там до чогось не дотягуєте, у вас чогось не вистачає того самого, що партнеру треба. Невпевненість в собі. Да, такий потужний страх. А друге – це страх того, що ви просто виснажитеся на цих стосунках, і вони не дадуть вам можливості розвиватися як особистості, кудись далі рухатися. Тобто, що вони дуже сильно розхитують ваше життя, не дають йому балансу, не дають вам почуватися в балансі. І це такий теж доволі глибокий підсвідомий страх, що не можна водночас мати і щасливі стосунки, і все інше в своєму житті. Насправді можна. Можна, можна. Голос за кадром. Чого ж боїться партнер? По-перше, він боїться, що ви закохаєтеся в когось іншого, що ця ось пристрасть, яка йому так подобається, вона закінчиться, і ці стосунки перетворяться на рутину з часом, стануть такими, як у всіх є якась така ідея в голові, і цієї пристрасті більше не буде, і відновити її буде ніяк не можна. І ще, що в нього не вистачає сил та ресурсів вкладатися в ці стосунки достатньо сильно. Ось такий страх. Дуже взаємопов'язані, чесне слово, прям треба, знаєте, в сімейну терапію, в парну терапію <laughs> з такими страхами розбиратися та вирішувати. Який же прогноз для цих стосунків? Насправді, вони доволі мають хороше майбутнє, вони можуть бути доволі надійною опорою, стати підтримкою для обох партнерів, дійсно бути класною основою, на якій можна побудувати щось на багато років, тобто це про таку надійну класну історію. Вони можуть бути доволі стабільними та впорядкованими. Тут насправді криється історія, що не завжди все так буде спонтанно і яскраво, але втім це заспокоєння, воно буде хороше. Така класна база. Щось сьогодні прям такий швиденький, коротенький розклад вийшов про кохання. Сподіваюся, вам він чомусь відгукується, бажано в хорошому і не відгукується в поганому, бо я не нагадала цього на початку і нагадаю зараз, що будь-які розклади, які робляться на велику кількість людей на загал, вони не обов'язково на 100% програються саме у вас, тобто на якусь частину.
І бажано, щоб на хорошу. Хоча часто буває, що й на погану теж. Ось так.
Дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця, за ваші вподобайки, коментарі, підписки на мій канал. Це просто в саме серденько. Сподіваюся, ми ще неодноразово з вами побачимося, тому не пропускайте нові відео і бережіть себе.